Дуже рада сьогодні бути присутньою, і традиційно е, мій коротенький виступ е, буде стосуватися, е, я сподіваюся, цінної і корисної інформації для дослідників, науковців, які сьогодні були присутні в межах е, цього заходу. І, власне, е, пані Наталі, продовжуючи вашу, ваші слова про молодь, яка цікавиться, я можу сказати, що зараз ми спостерігаємо, ви знаєте, омолодження, можна, якщо так сказати, користувачів наших теж, тому що дуже приємно, дуже багато молодих дослідників, дуже багато студентів починають цікавитися і працювати з архівними першоджерелами. Це дуже приємно, тому ми дуже тішимося. І сьогодні я хотіла коротенько в межах своєї доповіді сказати про деякі наші архівні фонди. І мій виступ стосуватиметься джерельного потенціалу та особливостей опрацювання документів членів творчих спілок. Центральний державний архів музей літератури і мистецтва України – це достатньо великий такий організм, це установа, яка зберігає документи літературно-мистецького профілю, і крім дуже цінних і об'ємних і вагомих особових фондів, я переконана, більшість з вас з ними працювали і знають їх дуже добре. Серед таких докум... Серед таких документів, які зберігаються в архіві музею, дуже достатньо вагомим джерелом комплектування є документи творчих спілок. Зокрема, в межах наших фондів зберігається фонд Національної спілки письменників та її київська організація, Національна спілка художників України, теж з її київською організацією, спілка театральних діячів, композиторів, Національна спілка кінематографістів, спілка архітекторів з київською організацією, спілка журналістів, спілка кобзарів, спілка дизайнерів. І от ці документи, які містяться в фондах всеукраїнських творчих спілок та їх місцевих осередків, вони мають дуже цінну інформацію про історію та розвиток певного фахового напрямку в галузі культури і мистецтва. Ну, у межах фондів спілок зберігаються керівні розпорядчі документи, стенограми, протоколи засідань, з'їздів, пленумів, зборів. Ну і в тому числі ті, в межах яких висвітлена інформація про те, як цькували за вказівкою партійних органів українських буржуазних так званих націоналістів, як переслідували космополітів, зрадників. Тому це дуже вагомий пласт документів. Але одним з найцінніших джерел, які містять ці фонди, є особові справи членів творчих спілок, композиторів, письменників, художників, кінематографістів. І я хочу звернути увагу на те, що до архіву передаються особові справи тих членів спілок і нині існуючих спілок, члени яких або вибули зі спілки, або вже є померлими. Ну і в них містяться автобіографії, переліки творів, особові картки, подання, рекомендації. Власне, одним з найоб'ємніших я тільки на аналізі двох спілок. Це спілка письменників і спілка художників. Вам наведу приклади і розкажу, як можна користуватися, в тому числі і дистанційно, цими архівними документами. Одним з найоб'ємніших фондів є фонд Національної спілки письменників України. У межах опису номер п'ять подано перелік з понад вісімсот особових справ, і значна частина цих особових справ нині доступна для дистанційного вивчення. У Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва України існує онлайн-платформа, яка має назву «Комплексна система інформатизації ЦДАМ України». Пряме посилання на неї йде з нашої, з нашого сайту. І там по контекстному пошуку ви можете здійснити для себе віднайдення архівних документів за вашою тематикою або за е, певною персоною. Так от, е, нині доступно е, велика частина особових справ е, українських письменників в межах фонду спілки, Національної спілки письменників України. Це фонд номер п'ятсот дев'яносто. І ви можете дистанційно ознайомитися з особовими справами Андрія Малишка, Юрія Яновського, Василя Сюри, Наталії Забіли та дуже-дуже багатьох інших українських митців. Особова справа – це дуже такий вагомий документ, вона містить і особові картки, які власноруч заповнювали митці, в них відомості і про матеріальний стан родини, з яких походили, і, і факти перебування за кордоном, і навіть є от його заява, я трошки зацитую, яку він подавав до президії спілки і, ймовірно, докладав до довідки про припинення справи проти нього у зв'язку з відсутністю складу злочину, він написав в заяві так: «Подаю вам копію документа про те, що ніякого злочину, за що мене було покарано, я не вчиняв. Не такий, виходить, я чорт, як мене змалювали були. Прошу виправити анкетні мої дані, де зазначено, що я судився». І от е, зараз цими документами ми можемо дистанційно ознайомлюватися. Е, Ще я б хотіла підкреслити, що, звичайно, кожна особова справа, вона відрізняється своїм змістом і наповненням, але якщо ми працюємо з фондом спілки письменників, то там переважно у нас сформовані по особам особові справи. Але якщо мова йде про фонд спілки художників, це фонд номер п'ятсот вісімдесят один, то там є теж дуже цікаві такі документи, як переліки людей, які здобували, яких висували на здобуття певних премій, лауреатів премій, Переліки осіб, які відзначені званнями різноманітними, вони теж для вас доступні для дистанційного перегляду. Але якщо говорити про особові справи, то особливістю фонду п'ятсот вісімдесят один, і якщо хтось з дослідників працює з фондами художників, то особові справи під час формування на початковій стадії були об'єднані за алфавітним принципом, за певний проміжок часу, без укладання алфавітних показчиків. І ця обставина, вона трошки ускладнює роботу з ними, не лише користувачам, але й архівістам. От я вам приведу приклад, щоб ви зрозуміли, якщо хтось буде працювати з цим фондом, яким чином там віднаходити інформацію. Ну, зокрема, особова справа української художниці Катерини Білокур, вона міститься в архівній справі, яка має загальну назву «Особові справи померлих членів спілки художників У Р С Р за тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — шістдесят четвертий роки, літери А, Б. І у цій об'ємній справі об'єднані документи, що стосуються семи осіб, і одна з них – це Катерина Білокур. Тому, якщо здійснювати пошук, то треба дивитися загалом всю справу, і в ній буде і міститися інформація про Катерину Білокур. Іншою особливістю особових справ членів спілки художників є те, що вони містять трошки відмінний склад документів. Там, крім традиційного наповнення, там автобіографія, подання про висунення в члени спілки, різноманітні такі особові картки, там ще й можуть, крім організаційно цих розпорядчих документів, вноситися документи творчого характеру. Це каталоги виставок, оригінали і копії документів про навчання, фотокопії робіт. Тому, працюючи з документами спілок, треба враховувати специфіку, як формувався цей фонд і яким чином в ньому розташовуються документи. Але теж варто пам'ятати, звичайно, що документи, які стосуються радянського періоду, вже тут говорились про це неодноразово, вони є відображенням тої доби, і варто завжди пам'ятати, що українські митці, коли вступали в творчі спілки, отримували не лише вагомі привілеї, а й потрапляли до орбіти впливу ще одного такого вагомого контролюючого утворення. І це, безумовно, відбивалося і на змісті тих документів, які там зберігаються, ну і, безумовно, відображалося на всій її подальшій творчості українських митців. Наразі творчі спілки, які існують зараз, вони теж є фондоутворювачами архіву музею, передають документи на постійне зберігання, але, як я вже говорила, особові справи передаються лише виключених або померлих діячів. В архіві музею літератури і мистецтва триває процес оцифрування документального масиву документів, фондів творчих спілок. Тому таких особових справ, які будуть викладатися на нашому ресурсі, буде більше.
Ця діяльність з оцифрування здійснюється ем, спільно з корпорацією Family Search. Е, Вони викладають документи генеалогічного і біографічного характеру на своїй платформі, і так само вони завантажуються на платформі архіву музею, яка має, яка має назву «Комплексна система інформатизації». Тому користуйтеся нашою платформою, ми працюємо для того, щоб надати максимально якісні послуги і щоб дистанційно користувачі мали можливість продовжувати свою наукову діяльність інколи без візиту до архівної установи безпосередньо. Коротенько, якщо я була вам корисна, буду дуже рада, і якщо є запитання, з радістю на них відповім.
Дуже корисною і цікавою була ваша інформація. Ми її всі приймемо до уваги і будемо користуватися вашими матеріалами. Я бажаю вам успіхів величезні в роботі з створенні наукового апарату і оцифруванні документів. Всі дослідники радо їми користуються.